Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В бібліотеці презентували нову книгу Сергія Полуляха. В мультипрофільному ліцеї відбувся захист наукових робіт. Олександрійські парламентарі стали призерами обласного конкурсу. Кровообіг. Таку назву має збірка віршів нашого земляка, журналіста та літератора Сергія Полуляха. Творчий доробок письменника нараховує чотири прозові книги, а от збірка віршів – перша. У ній автор поетично пише про життя гірників і будівельників, своїх земляків і сусідів та історію буровугільної галузі Олександрії. На презентації віршів була і наша знімальна група.
У Центральній міській бібліотеці відбулась презентація віршованої збірки журналіста та літератора Сергія Полуляха. Вона містить твори, написані у різні періоди життя. У збірці «Кровообіг» автор робить акцент на важкій долі старших поколінь.
Вірші різних років про Олександрію, про школу, про олександрійську тематику, про сучасний стан. І там є поезія, поема, можна сказати, або великий вірш про Олександрія Вугілля, про її долю, ну, спогади якби ветеранів. Ну, вона і присвячена нашим батькам і нинішнім героям.
Віршована збірка перша у творчому доробку Сергія Полуляха. До цього автор писав прозу. «Смолінській шахті сорок», «Українська Колима», «Як у кіно» та «День запитань без відповідей». Дві останні книги побачили світ у дві тисячі двадцять третьому році.
Романи актуальні, в них звучить тема Олександрії, в них звучить тема історії, в них звучить сьогоднішня наша тема, роздуми, вони світоглядні. Один охоплює період з дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, історія кохання, а інший стосунки, моя версія стосунків Гоголя і Шевченка, екстраполяцію на сучасний стан, на сучасну журналістику, ну, тобто так.
Писати про Олександрію автора надихає пам'ять про рідне місто, у якому він народився та здобув освіту. Є у Сергія Полуляха і плани на майбутню книгу, над якою він активно працює останні півроку.
Пишу зараз дуже велику роботу, я в ній вже півроку завис і, і працюю більше, ніж у газеті, зранку, ввечері, вдень, ну і протягом дня. Ну, ще пишу в різні газети, вже якби від себе. Матеріали на, на життєві теми, там сесії міської, обласної ради і таке інше. Але цей роман охоплює, ну, взагалі, тисячоліття, в якому я хочу розібрати, чому люди роблять так, чому війна, чому вони не миряться, чому брати не розуміють один одного. Ну і так далі. Рідні брати. Не росіяни і українці, а рідні брати. Ну, зрозуміло, і чим закінчиться війна.
Ознайомитися з творчістю Сергія Полуляха можна у бібліотеках Олександрійської Це Бе Ес.
Учні двох навчальних закладів мультипрофільного та ліцею інформаційних технологій презентували свої наукові роботи та дослідження. Міський етап захисту відбувся п'ятнадцятого грудня. Оцінювало виступаючих журі. Які ідеї та дослідження цікавлять юних науковців, знає наша знімальна група. В мультипрофільному ліцеї вперше за останні п'ять років відбувся масовий міський етап захисту наукових робіт. Участь взяли учні двох ліцеїв – літу та мультипрофільного. Тематика різноманітна. Рівень робіт оцінювало журі.
Як ви бачили, були представлені різноманітні роботи у різних вікових категоріях. Мене дуже тішить те, що вже наші наймолодші учні, наймолодші учасники долучаються до таких серйозних питань. Я вважаю, що всі роботи достойні поваги, достойні відзнаки. І дійсно дуже приємно, що в умовах сьогодення діти цікавляться такими питаннями, піднімають такі питання, порушують їх і працюють на майбутнє України.
Розпочався захід з хвилини мовчання, адже саме завдяки захисникам у цих дітей є можливість навчатися і займатися наукою. А ще учнівська молодь долучається до збору коштів на Зе Се У. Учениці одинадцятого класу розписали відпрацьований снаряд, який виставили на аукціон, розповів викладач захисту України Олексій Чиш.
Дівчатка взяли за основу, як ви бачите, петриківський розпис, українську орнаментику, і також ми задіяли рунічні символи. Цей проект ми готували, мабуть, з дівчатками тижня три, да, тижня три готували, і ми стали співучасниками концерту Артема Лоїка у місті Дніпро, на якому був розіграний, розіграний е, цей лот, і нам вдалося виручити за нього аж цілих сорок тисяч гривень.
Командир спецпідрозділу «Омега» вручив майстриням подяку. А під час заходу дівчата декорували ще один лот для майбутнього аукціону. Далі в програмі заходу «Захист робіт». Кожен юний науковець підійшов творчо. Так, роботі з фізичного виміру коливання струн передував музичний виступ.
Досить впевнено захистив роботу опитування щодо майбутнього велотреку слухач секції «Статистика». Учень навіть відправив лист звернення до міської ради щодо створення велотреку у місті. Блок презентації мовної секції стосувався майбутньої роботи. Була і презентація напрацювань гуртка «Соціально-шкільне підприємництво».
Зараз ми лише розробляємо певні плани. Там, наприклад, звісно, ми вже розпочали, ну, роботу. Там, наприклад, ми створили інстаграм-сторінку, і в певній мірі ми вже співпрацюємо з художньою майстернею, та, що працює зараз в торговому центрі «Гірник».
Це дещо новий вид наукових робіт, пояснив куратор проєкту.
Соціальне шкільне підприємництво вчить дітей не просто якимось знанням, а саме практикуму з того, коли вони закінчать школу, щоб в них вже був досвід саме підприємницької діяльності. Вони створюють не лише проекти, а їхні проекти полягають в тому, щоб заробити на цьому гроші. Тобто вони заробляють гроші і вже можуть самостійно обирати шлях не лише за результатами ЗНО, а й утворювати свої підприємства, розуміти, як воно працює і чи варто воно того, чи ні. Вони створюють нові ідеї, вони їх піддають критиці, і вони відбирають ті ідеї, які е, зможуть втілити в життя з їхніми сучасними ресурсами.
Учасники заходу отримали свої дипломи, серед них і наймолодші – переможці всеукраїнського STEM-чемпіонату.
Приємно, що в цьому році така традиція почала відроджуватися. І цьогоріч також учні наукових товариств міста Олександрії презентували свої наукові дослідницькі проєкти, результати їхньої роботи. Приємно, що вони працюють за різними секціями. Сьогодні показували діти і відділення філології презентувало, і фізики, і математики, статистику безпосередньо. Приємно, що ці проєкти, вони живі, вони практично мають застосування, вони подаються на розгляд нашого міського голови і сподіваємося, по завершенні війни вони обов'язково всі реалізуються.
Олександрійські парламентарі посіли третє місце в обласному конкурсі «Активна генерація». Молодь представила проєкт про сексуальну освіту, в основі якого вивчення та аналіз стосунків людей та руйнування стереотипів через твори світового мистецтва. На подальший розвиток свого проєкту парламентарі також отримали кошти. Подробиці у наступному сюжеті.
Олександрійський молодіжний парламент продовжує реалізацію свого проєкту з сексуальної освіти підлітків. Він раніше вже виграв грант і успішно реалізовується в Олександрійській громаді, розповідає депутат Павло Поліщук.
Це наш проєкт сексуальної освіти «Арт-рейви». Ми організовуємо нашою командою за допомогою апшифту.
М, Ми отримали кошти сімдесят п'ять тисяч, і ми вирішили його реалізацію. Наразі ми провели вже десять заходів і хочемо продовжувати цю, цю тему. Більше е, спрямовані на підлітків. Тобто ми розповідаємо про сексуальні відносини, про, просто від, про прості відносини через мистецтво, через культуру, через е, картини, кіно, поеми.
Юні парламентарі розкривають особливості взаємовідносин між людьми у форматі арт-рейвів. На таких заходах учасники можуть поспілкуватись між собою та поставити запитання відповідним фахівцям.
Ми вибрали такий формат, бо він набагато простіший. Тобто е, підлітки не, не, не бояться, не соромляться. Тобто м, вони повністю ч- почувають себе комфортно в цій е, атмосфері. Е, Загалом це більше спілкування, це якісь ігри, це м, питання ми, наприклад, задаємо, і е, люди відповідають на це питання. Тобто це більше такий розмовний стиль у нас.
Також парламентарі нещодавно отримали кошти у розмірі шість тисяч сімсот за третє місце в конкурсі «Активна генерація», який проводила Кіровоградська обласна рада. Ми поцікавились, куди парламентарі планують витратити кошти.
Ми хочемо продвигати секс, саме сексуальну освіту, бо ми вважаємо, що це дуже актуальна тема наразі, тому що багато підлітків не розуміють якоїсь е, бази сексуальної, і тому ми хочемо е, розширити наші арт-рейви, щоб вони більш стали доступнішими, більш якісними і більш в якійсь мірі технологічними. Хочемо більше заходів зробити, щоб було побільше людей, е, можливо, якусь акцію.
Нагадаємо, що цьогоріч заходи із сексуального виховання проходили щотижня. Участь у них брали підлітки від тринадцяти до двадцяти років.
На цьому наш випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.